Твою мать! Тримай наказ!
В нас для вас наказ. Султан звертається до свого народу, щоб їлося і пилося, і хотілось, і моглося, тра здорові ноги мати, щоб стрибати й танцювати. Цар султан свого народу сподівається на згоду, що усі, хто хоче жити, мати дві ноги й ходити, най придбає теє диво, про яке ми все правдиво вам тлумачили щодня, що масаж той не фігня. І тому наш цар султан, а в народі атаман, акцію нам пропонує, диво це майже дарує. А вже рішення за вами, чи ходить свома ногами. Рекламна пауза. R Motion Stool для кожного вдома — це сила й підтримка, відсутня утома. Не тільки на стопи прицільно він б'є, здоров'я суглобам і спині дає, здорові судини, а там і голова. Здорова родина, щаслива сім'я.
Ну, добре тобі?
Хорошо.
Ніца. Хорошо.
Хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. И так хорошо, и так хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. И стопам хорошо, и лыткам хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. И так хорошо, и так хорошо. Ох, і чудо диво. Клас. Все для народу.
Ну, а той, хто вже сплатив, отримає позитив. Вже сьогодні буде мати теє диво в своїй хаті. І серед нас такі люди є. Будь ласочка. Ольга Андріївна.
Як Ольга Андріївна?